Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про виключення з військового обліку військовозобов'язаних, як це відбувається, на яких підставах здійснюється виключення і ким здійснюється таке виключення з військового обліку. Але перед тим, як дивитись це відео, не забудьте поставити йому лайк, підписатись на мій канал, щоб не пропускати цікаві та корисні для вас відео, і обов'язково додивіться до кінця це відео. Друзі, що ж таке виключення з військового обліку? Фактично це процедура, яка здійснюється військкоматом, або, як вони по-новому називаються, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, внаслідок чого зобов'язаний або військовослужбовець виключається з обліку військовозобов'язаних і в подальшому вже не може бути призваний або на військову службу, або мобілізований. Хто це робить? Це роблять районні або міські територіальні центри комплектування та соціальної підтримки на підставі певних обставин. Давайте я вам розкажу більш детально про такі обставини. І так, перша підстава – це якщо військовозобов'язаного було призвано чи прийнято на військову службу. Тобто розуміємо, що якщо військовозобов'язаного мобілізували, то він відповідно виключається із військового обліку військовозобов'язаних і стає військовослужбовцем. Так само це стосується і призовників, але на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що в нас в Україні введений воєнний час та загальна мобілізація, то фактично призову в нас зараз немає, є тільки мобілізація. Друга підстава виключення – це якщо військовозобов'язаний проходить військову службу або навчання у вищих військових закладах освіти і військових навчальних підрозділах закладів вищої освіти. Третя підстава, друзі, сама цікава та розповсюджена – це визнання військово-лікарськими комісіями непридатними військовозобов'язаних до військової служби з виключенням з військового обліку. Тобто після медичного огляду військовослужбовець або військовозобов'язаний отримує від військово-лікарської комісії постанову про непридатність до військової служби. Одразу з цим приймається рішення про виключення з військового обліку, про що вноситься відповідний запис до військового квитка або до тимчасового військового квитка. Про визнання військово-лікарськими комісіями непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку військовослужбовців та військовозобов'язаних я детально проговорю у наступних відео, якщо вам, звісно, це буде цікаво. Ще одна підстава для виключення з військового обліку військовозобов'язаних або військовослужбовців – це є досягнення ними граничного віку перебування в запасі. Друзі, дуже багато з приводу цього є суперечок і колізій, однак на сьогоднішній день Єдиним граничним віком перебування в запасі є шістдесят років для чоловіків. Якщо чоловіку менше ніж шістдесят років і навіть в нього є запис у військовому квитку про те, що він знятий з військового обліку, він все одно не виключений з військового обліку і може бути мобілізований. Про це я також більш детально говорив у минулих відео. Ще одна підстава для виключення чоловіка з військового обліку є припинення щодо нього громадянства України. Однак на сьогоднішній день ця процедура майже не застосовується, і я думаю, що вона буде застосовуватись виключно до тих осіб, які дуже сильно відмітились і заслуговують на це, тому що всі ми розуміємо, що якби масово почали припиняти громадянство України, то був би дуже великий відтік з нашої держави військовозобов'язаних. Ще одна підстава для виключення з військового обліку – це є засудження раніше до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. Так, дійсно, такі особи, вони виключаються з військового обліку і не беруться в подальшому, але не поспішайте радіти. За багатьма роз'ясненнями Державної прикордонної служби України, такі особи, навіть незважаючи на те, що вони виключені з військового обліку, вони все одно не можуть виїжджати за кордон. Про це я також більш детально вже роз'яснював у минулих відео. Я дам посилання в кінці цього відео, якщо вам буде цікаво, ви зможете більш детально про це дізнатися. Ще одна підстава – це направлення військовослужбовця або військовозобов'язаного для відбування покарання до установ виконання покарання або до яких застосовано примусові заходи медичного характеру. Тобто розуміємо, що це до тих осіб, в тому числі, які не вчиняли тяжких або особливо тяжких злочинів, але для, до них все одно застосовано викарання у вигляді позбавлення волі, дисциплінарного батальйону або застосовано примусові заходи медичного характеру, тобто фактично примусове лікування. І ще одна підстава для виключення з військового обліку – це визнання померлим або безвісно відсутнім, або оголошення померлим. Тобто, якщо особа померла, це зрозуміло, що потрібен документ про смерть, свідоцтво про смерть, або визнання рішенням суду військовозобов'язаного або військовослужбовця безвісно відсутнім або оголошено померлим. Друзі, це був перелік підстав для виключення з обліку військовозобов'язаних осіб. Якщо вам буде цікаво, ми більш детально можемо розглянути окремі підстави і подивитись, як це застосовується на практиці. Пишіть обов'язково про це в коментарях, я обов'язково розгляну це питання. І не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись ще раз на мій канал і не забудьте подивитись відео на схожу тематику, де, можливо, ви вже знайдете для себе більш детальні відповіді на ваші запитання. До нових зустрічей, до побачення!